Харківщину далі будемо говорити. Російські загарбники завдали авіаудару по місту. Один із снарядів напередодні ввечері влучив у дерево поблизу шістнадцятиповерхівки. двадцять одна людина постраждала. У будинку зруйновані конструкції, довелося евакуювати шістдесят вісім людей. Усю ніч ворожий удар ліквідовували півсотні рятувальників Де Ес Ен Ес. На прямому зв'язку з нами зараз Іван Сокол, це директор департаменту цивільного захисту Харківської обласної адміністрації. Пане Іване, вітання вам в прямому ефірі.
Так, добрий ранок. Слава Україні.
Героям слава! Розуміємо, важка ситуація для Харківщини. Це історія, яка має продовження щодня і щодоби. Черговий терористичний акт, який спробувала завдати і завдала, власне, Російська Федерація. Скажіть, будь ласка, пане Іване, наскільки зараз вдалося вже ліквідувати наслідки цих ударів, яка ситуація зараз?
На даний момент ми дійсно маємо таку картину, що близько двадцять третьої нуль першої, двадцять три нуль нуль, двадцять три нуль один був нанесений авіаудар ворогом по житловому масиву міста Харкова. Це був авіаудар в Шевченківському районі. Дуже добре, на жаль, дуже добре така трохи фраза, що влучила поряд з житловим будинком, а не в житловий будинок, тому що якщо б влучила в житловий будинок, я думаю, що, на жаль, жертв було би, були би жертви. Тому маємо ситуацію, що бомба, авіабомба влучила поряд з шістнадцятиповерховим будинком, також пошкоджений, а саме вибиті вікна всі і в цьому будинку, і пошкоджений будинок, який дев'ятиповерховий. Загалом пошкоджено понад сім будинків. Маємо ситуацію, що понад тисяча двісті вікон вибиті повністю. Пошкоджено також в цьому дворі понад двадцять один приватний автомобіль. І наразі маємо двадцять одну особу, які зазнали ушкоджень від зазначеного вибуху. Трьох, восім, вісім людей на даний момент госпіталізовано, двоє з них у важкому стані, це хлопчик сімнадцять років і жінка тридцять дев'ять років. А у інших людей, які госпіталізовані, стан середньої важкості, середньої тяжкості.
Пане Іване, ви зазначили, що, що це був авіаудар, тобто це використовувалася керована авіаційна бомба, саме таке влучання відбулося?
Щодо, Так, попередньо це був ФАБ двісті п'ятдесят, але вже згодом, трохи, трохи згодом вже більш детально це відпрацюють відповідні вибухотехніки та фахівці і зазначать точний вид бомби, як було застосовано з боку Російської Федерації.
Зрозуміло. Харків'яни, які зараз от перебувають у лікарні, ви сказали, що двоє у важкому стані. Який стан інших людей, чи є в них можливість уже сьогодні, ну, фактично виписатися, так, з лікарні, отримавши необхідну допомогу?
Я думаю, що частину з людей, можливо, сьогодні і випишуть, і після того, як вони пройдуть всі, всі відповідні аналіз, здадуть аналізи та пройдуть всі відповідні процедури, я думаю, що можна буде розмовляти, але це більш питання до медичних фахівців щодо можливості повернення їх додому або виписання з лікарні.
Зараз триває повітряна тривога у Харкові. Скажіть, от на час цієї небезпеки, яка оголошується, чи перериваються роботи?
Ну, вже, на жаль, навчені дуже гірким досвідом, що країна-терорист завдає повторних ударів, і ми маємо, на жаль, дуже сумні випадки загибелі і працівників Державної служби надзвичайної ситуації, і медиків, і правоохоронних органів. Тому, звісно, під час повітряної тривоги або команди «воздух», повітря, то припиняються роботи, і люди в більш небезпечних або в захисних укриттях укриваються, або в найпростіших укриттях,
Пане Іване, ще одне уточнення.
які знаходяться поруч.
От, так, з приводу е, харків'ян, яких довелося евакуювати, е, була названа цифра шістдесят вісім людей. Де вони зараз? Де їм наданий прихисток тимчасовий?
Знаєте, маючи такий дуже-дуже сумний досвід уже на протязі більше ніж двох років, після таких випадків, після таких терористичних актів, фактично з боку країни-агресора, вже налагоджено і дуже, дуже злагоджено працюють всі відповідні штаби. На місце прибувають і начальник обласної військової адміністрації, очільник міста прибувають, і відповідні штаби вже координують роботу і волонтерської діяльності, це і комунальників, і, звісно, людей, яким потрібно надавати допомогу. Ну, як зазвичай, більшість людей фактично має можливість поїхати або до своїх родичів, або в інші свої, там, ну, мовно кажучи, об'єкти приватної власності. Але е, місто працює в цьому напрямку дуже злагоджено, і фактично кожна людина, яка звернулася за допомогою, розміщається на базі або з гуртожитків комунальної власності або гуртожитків об'єктів навчання, об'єктів освіти.
Пане Іване, дякуємо вам за ці уточнення, за інформування. Дякуємо, що знайшли час і поспілкувалися. Розуміємо, що роботи у вас сьогодні дуже багато. Тому бажаємо вам спокійного дня. Іван Сокол був з нами на зв'язку, директор департаменту цивільного захисту Харківської обласної адміністрації.